Сучасні будівельні матеріали та лакофарбові вироби з інноваційними технологіями. У Житомирському професійному училищі номер п'ять відкрито новий сучасний навчально-практичний центр «Sniezka». На базі цього центру студенти навчального закладу можуть ознайомитися із особливостями роботи з сучасними та високоякісними матеріалами. За словами генерального директора групи компаній «Sniezka Україна» Марека Павлуся, це вже четвертий подібний навчально-практичний центр. Студенти отримують спеціальні сертифікати, і це значно підвищує шанси молодого спеціаліста знайти високооплачувану роботу.
Każdy z wypustników, który będzie opuszczał to училище, będzie mógł otrzymać certyfikat, który tutaj będzie zdobędzie.
Кожен студент, який випускатиметься із училища, зможе отримати сертифікат, який він здобуде. І цей сертифікат допоможе йому знайти кращу роботу.
Ten certyfikat pozwoli w przyszłości mu zdobyć lepszą pracę.
Ми це бачимо у тих областях, де ми вже відкрили такі навчальні центри – у Львові, Луцьку та Калуші.
Już w obecnej chwili widzimy w tych obłaściach, gdzieśmy otworzyli swoje centra, czyli we Lwowie, Łucku i Kaliszu, że pracodawcy bardzo zwracają uwagę na kwalifikacje takich pracowników i ten certyfikat jest jakby potwierdzeniem tych kwalifikacji.
Працедавці звертають увагу на кваліфікацію робітників, і цей сертифікат підтверджує кваліфікацію людини.
Такі центри відкриваються завдяки співпраці групи компаній «Sniezka Україна» та Міністерства освіти і науки. За словами представників влади, навчання студентів у сучасних класах, можливість на практиці застосовувати високоякісні фарби та будівельні матеріали з інноваційними технологіями відкриває перед молодими спеціалістами будь-які двері.
Дуже приємно, що Снєжка сьогодні активна, що вона сьогодні має такі дуже гарні плани, і що от наші домовленості із перспективи, про які ми говорили, коли підписували чи готували меморандум, що от вони здійснюються всі, знаєте, приємно, коли плани здійснюються, коли заплановані речі, вони відбуваються. От сьогодні Снєжка гарантований такий надійний партнер, а для дітей, безперечно, це можливість навчатися в сучасних майстернях, в сучасних класах практично, практичної підготовки, теоретичної підготовки і мати можливість найкраще і найшвидше опанувати ті професійні компетенції, які закладені в їхніх навчальних планах.
Коли произойшли реформи в професі... по фінансуванню професійно-технічної освіти, було дуже багато громадських обговорень. І одне із питань було, казали, що нема на чому вчити, нема де вчитися, все застаріло. І тут Снєжка, за допомогою Снєжки ми бачимо, що ми можемо працювати з новітніми технологіями, що ми можемо працювати на європейському ринку, і діти, які закінчать курс, зможуть працювати як у нас в області, так і в Європі.
У нас теж був представник з польської сторони. Вони хочуть на роботу залучати наших діток. Вони в управління освіти і науки зверталися представники, і на семінарі директорів виступали перед нами. Вони пропонують нашим діткам робочі місця в Польщі, в Польщі на роботу. І є зацікавлені діти, є, які хочуть їхати, хочуть їхати працювати.
Під час урочистостей з нагоди відкриття навчально-практичного центру генеральний директор групи компаній «Sniezka Україна» Марек Павлусь подарував студентам плазмову панель, яка сприятиме ефективному проведенню занять та дозволить продемонструвати навчальні відео.